тридцять чотири причини, за які я люблю Україну.
За бабусин календар і килим на стіні, за є та ї, за борщ і голубці, і піцу. Точніше, за те, що ми навіть її готуємо краще, ніж в Неаполі, за чай у підстаканниках, що відстукує дорогою додому, за море і гори, за волове серце, чорноземи і безкрайнє поле, за лелек на стовпах при дорозі, за вірші Костенко, за мелітопольську черешню, за херсонські кавуни і азовські бички на привозі, за Ясю, Сашка, Олю, Жана, Андрія, за село, город, сіно, корів і прямо з куща малину, за найкращий у світі дубляж, за те, як пахне липа на початку червня,
За Віхолу або Галамагу, Віват і Старого Лева.
за висоту Карпати і вівці і Старого Лева,
За те, що можна побачити, які ми красиві, коли зберігаємо оптимізм.
за помірний клімат без мух ЦЦ, анаконд та інших стрьомних катаклізм,
За те, що кожен має людину, яку називає другом.
за лиш вона, лиш вона під гітару, коли навіває сум, за тиловиків, креативні, допоміжні банки на дрони, Б М П, броню,
За те, що в кожному з нас сидить питання, а чи достатньо я роблю?
і за тих, хто робить більше, ніж достатньо, тих, кому не передати нашу вдячність словом «дякую», за плечики, тремпіль і вішак, за те, що кожен з нас експерт у футболі, електроенергії та політичних речах, за дію і за те, що у нас моно, за срібні ранки в Поліссі та ясність на Дніпровій набережній, за листівки у вайбері від родичів, за «це ж було вже» і «мені нравиться, як воно горить», і ще дев'ять чи десять мемів на всі випадки життя, за столицю, першу культурну, морську і найкращу у світі, за те, що на заправках ми зупиняємось поїсти, а в кафе ходимо працювати,
За клуб улюбленої пісні на обіді. Твір Лесі Українки перед сном.
і тендітний дзвін на подвір'ї старої школи й дерев'яної церкви, мов би стоять вони віки, за стометрівки у всіх тих містах, про які ти думав, що вони не прикольні, а вони виявляються такі прикольні.
За те, що ти розумієш це відео.
Хіба це не причина?
З днем народження, Україно!